Слава Ісусу Христу! Апостол Павло писав молодому служителю Тимофію такі слова. Четверте, перше послання апостола Павла до Тимофія, четвертий розділ і шістнадцятий вірш. Уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Вникати в себе і в науку, в Писання. Напевно, саме геніальний художник, або письменник, або поет не зміг описати краси Біблії. Біблія – це неймовірна книга, неймовірної сили, глибини, ширини, потіхи, підбадьорення, докору. Всього, що тільки може бути доброго, ми можемо знайти в Божому Слові. Читаючи вчора одну книгу, знайшов цитату відомого служителя колишнього. Він залишив свою лікарську практику і став відомим богословом-проповідником Мартин, Мартин Ллойд Джонс. І він розповідає, що кожна новонароджена дитина, вона, не усвідомлюючи, дуже сильно прагне молока. Ви не дайте малій дитині їсти, вона буде плакати голосно. І він каже, що кожна народжена згори людина, вона прагне їжі. А ще ми вникаємо в самого себе, щоб подивитися, які ми є на фоні Божого Слова. Якщо ми їдемо в машині, в нас засвічується лампочка, що скоро закінчиться паливо. Якщо ми її проігноруємо, то прийде час і машина зупиниться, і вже ти далі не поїдеш. Ми повинні реагувати на різні такі подразники. Недавно донечці наші давали наркоз, і ми здавали аналізи крові. Один аналіз крові і дуже багато показників, які лікар хоче знати, щоб було все добре. І сьогодні я хочу задати, це питання не для церкви. Це насправді ці питання, я підготував сьогодні сім питань для самого себе, щоб подивитися, в якому стані моя душа. Я їх писав для себе, читаючи закінчення Євангелія від Луки, я писав ці питання для самого себе, але я вирішив, можливо, вони будуть для когось корисними. Такі питання для духовної самодіагностики.
Давайте ми почнемо. Це будуть різні місця, все вирване з контексту, але я сподіваюся, що ми зрозуміємо, і це нас будує. Євангеліє від Луки, двадцятий розділ і двадцятий вірш. І вони слідкували за ним і підіслали підглядачів, яких праведні, які праведних із себе вдавали. Оці підглядачі вдавали із себе праведних. Перше питання. Чи вдаю я із себе когось? Давайте ми відкриємо ще Євангеліє від Матвія, двадцять третій розділ, двадцять сьомий двадцять восьмий вірш. Тут Христос говорить про тих, хто із себе когось вдають. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху виглядають, а всередині повні трупних кісток та всякої нечистоти. Так і ви назовні здаєтеся людям за праведних, а всередині повні лицемірства та беззаконня. До кого говорив Христос? Чи до людей невіруючих? Чи, можливо, до якихось новонавернених, до духовної еліти, до яких люди дивилися, з яких брали приклад? А недавно до мене телефонує знайомий і каже: Юра, слухай, а як вас з військкоматом? Я чув, що вас не забирають на війну. Давай я прийду до вас, буду робити все, що ви мені скажете. Люди готові здаватися будь-ким, тільки мотиви можуть бути різними. Ми ж знаємо самих себе, правда? Ким ми хочемо здаватися? Чи ми когось із себе вдаємо? Це дуже важливе питання. Питання номер два. Чого я хочу? Давайте ми зачитаємо той самий двадцятий розділ Євангелія від Луки, але сорок шостий вірш. Стережіться книжників, що хочуть у довгих одежах ходити. Тоді ходіння в довгій одежі – це було статус. Люди бачили, що перед ними якась солідна людина, відома людина, поважна людина. І вони цього хотіли.
Пам'ятаєте, як Нааман прийшов до Єлисея і пропонував Єлисеєві як вдячність щось? Що захотів Єлисей з того багатства? Нічого. А слуга його, Гехазі, хотів гроші і одягу. А що отримав разом з одягом? Проказу Наамана. Єлисей нічого не хотів Наамана, але Єлисей дуже хотів, багато хотів Ілії. Що хотів Єлисей від Ілії? Подвійний дух. Отримав? Отримав. Що ми хочемо? Чого хотів Соломон, коли його Бог питав? Мудре серце для того, щоб служити і керувати народом. Отримав? Отримав. І більше того отримав. І багатство, і славу, і багато чого іншого. Якщо нам дати перед собою папір і сказати, написати, що ми хочемо, ніхто не бачить. Ніхто. От поряд з нашими матеріальними бажаннями, там, або бажаннями безпеки, можливо, наскільки там буде багато духовних бажань? А бажання освячення буде в тому списку. Бажання уподібнення Христу буде в тому списку в перших пунктах, чого ми дійсно хочемо. Слухайте, це таке просте питання, доросле. Якщо дати на нього справжню відповідь, вона ранить. Чого ти хочеш взагалі по житті? Питання третє. Продовження цього сорок шостого вірша. І люблять привіти на ринках, і перші лавки в синагогах, і перші місця на бенкетах. Що ти любиш? Я недавно звернув увагу, що Біблія дає багатьом, багатьом, багатьом людям характеристики. Мені дуже подобається характеристика Івана Хрестителя. Він був світильником, який світив і горів. І це про нього сказав Христос. А про фарисеїв, ви знаєте, що написано в Біблії, хто вони є? Характеристика, одне слово. Фарисеї були сріблолюбці. Це написано в Євангелії від Луки, шістнадцятий розділ і чотирнадцятий вірш. Що вони любили? Срібло.
Я навчався в університеті, і так дозволив Бог закінчити його ні разу нікому не заплативши. Але я пригадую, кого боялися студенти. Боялися тих, не тих, хто вимагає, а тих, хто не бере хабаря. Бо той, хто бере, то що ж його боятися? Як він срібло любить, що його боятися? Як він бере. Якщо, якщо злочинця зловили, а суд не працює, то що йому боятися? Фарисеї були сріблолюбці. Що я люблю? Коли я, куди я витрачаю свій вільний час? Вільний. Звичайно, ми потребуємо часу на сон, на їжу, на працю. Але якими б ми не були зайнятими, в нас все рівно є вільний час. Куди ми його витрачаємо? Оце є лакмусовий папірець того, що для нас цінне, того, що ми любимо. Або куди ми витрачаємо зайву гривню, яку ми маємо. Мене, я люблю книги. Я, мені треба прожити, не знаю, три життя, щоб я прочитав те, що я накупляв. І я не можу себе стримати. Я розумію, про що йде мова. Що ти любиш? Що ти любиш? Четверте питання. Чого я шукаю? Луки, двадцять другий розділ і другий вірш. Наближалося свято прісноків, що Пасхою зветься, а первосвященники і книжники стали шукати, як би вбити його, та боялись народу. Еліта духовна. Що вони шукали? Як вбити Христа? Сьогодні вранці ми чули від Василя Григоровича, що хто шукає, той знаходить. Давид, коли згрішив з Вірсавією, що він шукав? Як приховати свій гріх? Знайшов вихід? Вбив Урію і знайшов. Про Юду написано, що він шукав слушного часу, щоб видати Христа. Він шукав, він прикладав сили, він думав. Що таке шукати? Я одного разу загубив дуже цінну річ для мене. Я її шукав. Володимир Омельчук розказує ситуацію, коли він, будучи в Америці, спілкувався з другом, і він каже, що він поїхав, його товариш з сином поїхав на рибалку, і вранці вони прокидаються, і ото озеро, де воно було, там долари плавають. Він каже, мені сон як рукою зняло, я сина буджу.
Ми всі комиші пройшли, ми ниряли, ми все. Каже, я, будучи віруючим, ніколи в житті так Бога не шукав, так як шукав у ці зелені папірці. Чого ми шукаємо? П'яте питання. Що приносить мені радість? Івана від Луки, двадцять другий розділ і п'ятий вірш. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. Тобто Юді дали. Зраділи, що знайшовся той, хто зрадить. Що приносить мені радість? В Біблії написано, що Авраам прагнув із радістю побачити день мій, говорить Ісус Христос. І він бачив і втішився. Що приносить мені радість? Якщо я бачу людину, яка з радістю пізнає Бога і служить йому, я твердо знаю, що це хороший християнин, і він на правильній дорозі, і він здоровий. Тому що найголовніші речі в цьому світі, вони переносять йому радість. Що приносить радість мені? Питання шосте. За що я молюся? Луки двадцять другий розділ і тридцять другий вірш слова Христа. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилась віра твоя. Це слова Христа до апостола Петра. Ми молимось спільною молитвою, ми молимось з сім'єю, з дружиною, з чоловіком, з дітками молимось. Але наша молитва, там, де ми один на один, вона багато про що говорить. Чи я молюся тільки про те, що мене болить, про те, що в моїй орбіті, про мою безпеку, про мій матеріальний статок, про моє здоров'я, моє, моєї дружини, моїх діточок? Чи, можливо, я молюся за когось, за когось, хто ще не прийшов до Христа, за когось, хто захищає мою можливість спати вдома в ліжку? За що я молюся? І за кого я молюся? І останнє питання, воно не від Івана, від Луки, я його вчора вже собі поставив, але це для мене було також важливе питання, чого я боюся. Івана від Ло-, від Івана, дев'ятий розділ, двадцять другий вірш. Останнє.
Таке говорили батьки його, бо боялись юдеїв. Юдеї бо вже були змовилися, що як хто за Христа його визнає, щоб той був відлучений від синагоги. Ісус Христос, Він зцілив народженого сліпим. І питалися його, а, а батьків, про те, як це сталося. І вони замість того, щоб засвідчити, все знаючи, вони відправляли його до сина, казали, він же дорослий, запитайте його, чому? Бо боялися, що вони будуть відлученими від синагоги. Ви знаєте, ворог знає наші страхи. І він знає, як на нас тиснути. І нам потрібно пам'ятати це. І коли ми знаємо, як працює ворог, то ми вже озброєні. Бог не дасть нам більше, ніж ми можемо знести. Чого ми боїмося? З Христом ми все можемо здолати. Амінь.